І найближчих 10 днів. Давай подивимося, що тебе чекає ці найближчі 10 днів. Подивимось, для тебе цей розклад чи ні. Сигніфікатор викладу. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Так, для людини, ну, яка планує щось в житті, вже досягла певних результатів, приємних результатів, можливо, на роботі самореалізація, можливо, успіх в чомусь там, щастя якесь. От є такий елемент, але людина планує йти далі, не залишатися на місці. Тобто людина, яка над собою постійно працює і тривалий час. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка щаслива по життю, у неї все добре в сім'ї. Так. Але працює в плані фінансів, можливо, навчання і чомусь знаходиться в підвішеному стані. От, можливо, вирішує, куди далі йти, яку сферу обрати. Тобто, можливо, це якраз стосується свого саморозвитку, то людина зараз обдумує, як їй розвиватися далі. Сама по собі людина велику увагу приділяє матеріальному. Так, події найближчих 10 днів. Події найближчих 10 днів. А ви підете в щось нове. Щось нове, да. Для цього вам знадобиться вся ваша енергія логічного мислення, продумування наперед кроків, можливо, навіть уміння домовлятися. Тут ви виключно емоції відключите і от залишите те, що вам не потрібно, в минулому. Можливо, не будете користуватись емоціями, які ви відключите, і виключно розумом, логікою будете брати шанси. Тобто захочете якогось шансу, який вам все ж таки дасться. По тузу жезлів це загоритеся якоюсь ідеєю для реалізації. Всі шанси у вас на це є. Події найближчих 10 днів. Дев'ятка монет. Угу. По цим картам, дивіться, у вас все протягом 10 днів.
І встигнете понасолоджуватися життям, якісь результати прийдуть, можливо, отримаєте якусь винагороду, заробітну плату, премію, щось отримаєте, що дозволить вам якийсь час розслабитися, не бігти туди-сюди, куди вам потрібно, а повільно насолоджуватись життям, насолоджуватись тим, як ви розставили границі між іншими людьми і собою, і ви, дивіться, будете здобувати якісь знання, можливо, з кимось ділитися знаннями. Тут і так, і так може бути. Тобто навчання якесь, мудрість. Так, можливо, відбудеться у вас, щось потрібно вам буде обдумати, для цього треба знаходитися на самоті, можливо, дійсно навчання, тому і в соціумі менше будете проявлятися. І по трійки мечів, можливо, вам це болюче буде, оскільки вам треба буде усамітнитися, а якщо ви цього не любите, то вам буде болюче, або якась неприємна ситуація змусила вас до цього. Так, події найближчих 10 днів. Так, ну, тут ви королева монет. По пентаклям тілець, діва, козиріг, або знаходитесь в енергіях якраз я навчилась заробляти, в мене все стабільно, я ціную матеріальне, мені воно потрібне, я його розвиваю, примножую, збільшую. І тут дивіться, по четвірки жезлів у вас іде стабільність в сім'ї, все стабільно, всі стабільно щасливі, можливо, святкування якесь сімейне буде в когось день народження, або приїзд якоїсь людини, яка вхожа в вашу сім'ю. Допомога вам буде. Причому, або це ви будете допомагати, настільки буде у вас всього вдосталь, або це вам прийде допомога неочікувано. Ну, ви зовсім не очікували, можливо, навіть і не знаєте, звідки прийде. От буде такий варіант, що не знатимете, яка людина вам допомогла, але це лицар жезлів, можливо, лев, овен, стрілець, чоловік до 35 років, або виглядає так, і ви далі продовжите рухатися по життю. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.